Всім привіт! Сьогодні зі мною в минулому професійний футболіст, який грав за команди вищої ліги на початку 2000-х років. Це Микола Наконечний. Микола, привіт!
Доброго дня, шановні вболівальники.
Що, буде на сьогодні футбол? Стартує відбір чемпіонату світу. Україна-Франція, 21:45. Твої думки, що нам чекати?
Ну, мої думки такі, що наша команда налаштується максимально <clears throat> якісно на цю ігру, враховуючи минулі ігри з збірною Францією. Це сильний суперник, додаткова мотивація не потрібна. Граємо з одним із лідером світового футболу, яка зараз має космічний рівень гравців по підбору і взагалі і по лавці запасних тощо.
Просто космос, просто космос. Хочу додати. Всі знають, що збірна Франції можна легко зібрати не один, три склади рівноцінних збірної Франції. Нас навпаки сьогодні трошки важка ситуація. Нас Миколенко не грає, Циганков не грає, Яремчук не грає. Взагалі проблема того, що багато футболістів, які зараз грають за кордонних чемпіонатів, не мають, на жаль, ігрової практики. І буде дуже проблемно. Що думаєш по цьому поводу?
Погоджуюсь. Наразі у нас такий стан у збірній України, що наші легіонери мають мало ігрової практики. Є багато ігрової практики в внутрішньому чемпіонаті, але це внутрішній чемпіонат.
Але це внутрішній чемпіонат.
Да.
Всі знають наш рівень, на жаль, на сьогоднішній ну, нашого внутрішнього чемпіонату. А Франція, погодься, це зараз космос, просто світовий космос.
Гравці збірної Франції, правильно, Саш, гравці збірної Франції, вони мають шалену ігрову практику в чемпіонатах топ-рівня.
Топ рівня. От я так думаю. Але як би там не було, ну я думаю так, що нас зараз Франція, потім у нас буде Азербайджан. Якщо ми візьмемо 4 очки, ну, очко з Франції, я думаю, за перемогу. Це буде за перемогу. Далі Азербайджан, ну, мусово перемагати. Ну, у мене такі думки. Чи в мене нічия з Францією, це буде <laughs> порівнюватися до перемоги.
Ну, погоджуюсь. Взяти одне очко з командою Франції — це буде хороший результат.
Наголошу, з нинішніми проблемами, які є в нашій команді.
Так, бо у нас получається, у нас получається всі ігри на виїзді, можна так сказати, ну, на виїзді.
Реброво є над чим
Чого? Бо ми граємо в Польщі, приймаємо, потім виїзди теж у нас їдемо десь в іншу країну. Чого? У нас не буде вистачати 12-го гравця, це вболівальники.
100%, погоджуюсь.
Бо коли ми виступаємо навіть там в Польщі, все одно це не та підтримка.
100%.
Коли приїжджаєш на виїзд і команда приймає, там, наприклад, та же Франція, так там буде забита трибуна, там повна чаша буде, і І я думаю, що це дуже немаловажно, коли є 12-й гравець, це є вболівальник, це дуже, дуже сильний гравець.
Ну, одним словом, як би там не було, розуміємо, що буде важко, будемо сьогодні, звичайно, болівати. І наступний матч з Азербайджаном теж буде важко, буде переліт. І, знаєш, я вчора в неті почитав таку цікаву інфу. Я казав, що дуже буде важко з Азербайджаном. Чого? Того, що ми важкий переліт. Україна завжди важко грає з 2 дня на третій. В них завжди важкий другий матч. Але я кажу, що почитав, ми граємо завтра з Францією. Сьогодні, вибачаюся, ми сьогодні граємо з Францією. Водночас Азербайджан грає на виїзді матч з Ісландією. Азербайджан – країна, яка біля Каспійського моря, вони переліт майже до Гренландії. Це майже 7 тисяч кілометрів. І назад 7 тисяч кілометрів. Тобто наших, я б взяв з Вроцлава, де ми будемо грати матч до Азербайджану, це 3,5, хай 4 тисячі кілометрів проти їх 14. Ну, тобто, до чого я веду? Відмазки, що в нас був важкий переліт, не буде. Тобто, як з Францією, як би там не було, навіть якщо ми програємо, ну, це Франція, я думаю, болівальник не дорікне, а Азербайджан треба вигравати. Ну, тобто, якщо ми виграємо Азербайджану, я Реброву не співчуваю, буде дуже важка критика. <laughs> Як думаєш?
Погоджуюсь, того, що ми будемо в однакових умовах.
Навіть я скажу, що навіть ми трошки, може, кращих умовах. Ну, хіба що те, що Азербайджан грає вдома. Все.
Так, просто сили, які віддадуть як і збірні, вони просто на інших рівнях. Рівень інтенсивності ігри Україна-Франція буде значно більший, ніж рівень інтенсивності ігри Азербайджан-Ісландія.
Ну, так, теж правда.
Плюс, я думаю, що Азербайджан вилетить в той же день, щоб не схопити акліматизацію, яка проходить на третій-четвертий день.
Дуже, дуже важливо.
Тобто приїхали за день до, прилетіли за день до ігри, відіграли. Так само, і от, ну, таким чином потрібно проводити ігри. Я думаю, вони так і будуть робити.
Ну, да, як би там не було, будемо болівати.
Да.
Ну, я ще раз хочу сказати, для мене ідеальний буде результат. Не хочеться зараз забігати, але як вболівальник хочу сказати. Звичайно, якщо ми переможемо сьогодні Францію, ну це буде топ, це буде топіще. Але в ідеалі для мене це нічия з Францією і люба перемога, як би там не було, я завжди кажу, в футболі головний результат. Виїзд, перемога Азербайджан. 1-0, 2-1, хай навіть 5-0. Ну, це треба, щоб головне, щоб нам було 3 очки.
Так, я думаю, зараз потрібно нам думати про сьогоднішню гру.
Про сьогоднішню гру, а потім про Азербайджан.
Так. Так. Головне, це сьогоднішня гра. І я думаю, хлопці виложаться на максимум, на 100%. Чого це перша ігра? Перша ігра як старт в груповому етапі. Стратегічно важливо в груповому етапі перші ігри там, для того, щоб зробити собі хорошу стартову позицію в таблиці.
Тому вболіваємо за наших хлопців сьогодні.
Вболіваємо, вболіваємо.
Да.
Друзі, ми з Миколою вболіваємо разом за збірну України. Ви також вболівайте. 21:45. Україна, Франція. Перший матч відбору до чемпіонату світу. Всі разом з нашою командою. До перемоги.
До перемоги.